Привіт, це огляд рюкзака від українського бренда Gelius. Зустрічайте Gelius Waterproof Protector 2, і зараз я вам все про цей рюкзак розкажу та покажу. Починаємо. Gelius Waterproof Protector 2 – це стильний, універсальний та зручний рюкзак. Він зроблений з вологозахисної тканини високої щільності, щоб ваші речі були в безпеці під час дощу. Водонепроникний матеріал ефективно блокує бризки води, залишаючи ваші речі сухими. Рюкзак має широкі щільні лямки з мембранною підкладкою для комфортного носіння в спеку. Рюкзак складається з двох великих відділень, куди поміститься все необхідне та потрібне. Наприклад, ноутбук до 17 дюймів без питань, для нього якраз і передбачений спеціальний м'який відсік біля спинки. Є також зовнішня потайна кишеня і дві невеликі потайні кишені на кожній лямці. Окремі передні кишені для чогось тонкого і не дуже великого, верхня, наприклад, для окулярів, нижня для чогось більшого. Бічні кишені, звичайно, для пляшок. Розміри рюкзака: висота 50 см, ширина 30 см і глибина 20 см. Матеріали: поліестер плюс Оксфорд плюс нейлон. Спереду та позаду виробник ще передбачив світловідбивні смуги, щоб вас могли легко побачити у темний час на вулиці. І звичайно тут ще є USB для Powerbank, куди ж без нього. Кабель сховали в потайній кишені всередині рюкзака. Регулюється рюкзак просто, ручка рюкзака зручна. Підсумок. Gelius Waterproof Protector 2 – це досить непоганий та якісний рюкзак, який вартує менше 1700 гривень. Тут вам і гарна якість, класичний дизайн, практичні матеріали, велика місткість і світловідбивні елементи, що слугують додатковою безпекою в темний час на вулиці. І у підсумку можу рекомендувати до покупки. Посилання для придбання Gelius Waterproof Protector 2 в Україні залишаю в описі під відео, а також свій промокод з приємностями особисто для моїх підписників. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!